Звати мене Сергій. На військову службу прийшов у військову частину в Національну гвардію. Але дуже хотів е, служити в Д Ш В, так як хотів поїхати в зону виконання бойових завдань. Значить, почалась срочка, К М Б, е, було важко. І мав просто відслужити строкову службу і поїхати додому. Я пам'ятаю, це двадцять дев'ятого квітня двадцять другого року мав поїхати з побратимами своїми додому. Але двадцять четвертого лютого почалася повномасштабна війна. Підготовка у нас була на вищому рівні. У нас була дуже гарна медицина. У нас медицина була на першому місці. Кожний побратим мій знав дуже гарну медицину, надавати допомогу, це турнікети, бандажі, кровоспинні засоби. Всі знали, як то накладати. Все було дуже продумано. Так само, як і вогнева, тактична підготовка була на вищому рівні. Під час виконання бойових завдань на Торецькому напрямку ми побачили групу осіб, яка на нас наступала. І ми її дуже швидко знищили. Мені це дуже сподобалося. Я почув вихід, і я чую, починає дуже сильно свистіти в небі, я розумію, що треба падати на землю. І я впав на землю, і тут лише, і тут чую, що мені прилетіло щось в чоло. І я оглянувся і подивився, що в мене тече, тече кров з чола. І я розумію, що як добре, що я живий. І вийняв осколок. Добре тим, що він просто приклеївся до моєї голови і достав до черепа просто, і зі мною нічого страшного не сталося. Це просто дуже велике везіння. Сержант – це лідер між військовослужбовцями. Він тобі завжди надасть допомогу, научить тебе, надасть допомогу, підтримує тебе в любій, в будь-якому моменті. Я пишаюсь тим, що я сержант, хочу далі розвиватися в цій сфері сержантській. Кожен військовослужбовець має знати, як поводитися зі своєю зброєю, має, як на мою думку, має знати, що таке окоп, як його, як в нього зайти, як знищити противника, як стати, яка має бути стійка і як поводитися своєю зброєю. Завжди знати в голові, яка вага патрона, для того, щоб ти знав, скільки з собою ти можеш Б К потягнути на позицію, так як захід на позиції може бути так, як і двісті метрів, а може бути п'ять кілометрів. В планах моїх є розвиток сержантського корпусу, тобто відбір сержантів, особового складу спеціалістів для подальшого розвитку, тобто відправка їх на навчання, щоб вони розвивалися і потім передавали вже свій досвід своєму підлеглому особовому складі.